Сьогодні поговоримо про систему оподаткування Естонії, а саме про оподаткування фізичних осіб. Особи зараз в Естонії оподатковуються за основною ставкою 22%, було до реформування 20%. І тут є декілька нюансів, які важливі, в першу чергу, наприклад, для українців, які заснували там компанії. Тобто, що в нас є? В нас є, якщо українець отримує дивіденди за своєї естонської компанії, то там є виплата дивідендів, будуть оподаткуватися податком на прибуток, це податок на розподілений прибуток, за ставкою зараз ця ставка 22%. Була 20, а також була пільгова ставка 14%. Що в результаті ми отримуємо? Ми отримуємо ось цей момент, коли оподаткування прибутку, саме прибутку підприємства, йде тільки під час оподаткування виплати дивідендів. Ну, там є ще деякі нюанси, але в основному. І фактично для акціонера, наприклад, українського акціонера, який отримує цей дохід після оподаткування, як це виглядає в Естонії, це є фактично і податок на доходи фізичних осіб. Але це не є податком на доходи фізичних осіб, і це дуже важливо. Чому? Тому що в Україні є правила КІК. Ми за правилами КІК розраховуємо податок на доходи фізичних осіб, який є, ну, нараховується, це військовий збор зараз 5%, і 5 або 18% це податок на саме ПДФО, тому що більшість українських контролерів це саме фізична. І ось тут дуже важливий момент, тому що коли виплачуються дивіденди з естонського КІКа українському акціонеру, відбувається сплата саме податку на прибуток, а не ПДФО. Тобто це не з доходу фізичної особи утримується податок, а утримується з підприємства. До чого це призводить? Це призводить до того, що доходи, отримані цим контролером, коли вони вже оподатковуються в Україні за ставкою 9,18 плюс 5%, не зменшуються на суму сплаченого податку на прибуток ось цього 22%, тому що це не є податком на доходи фізичних осіб. Там, з точки зору безпосередньо, коли ми розраховуємо КІК, КІК оборот, КІК прибуток, там це впливає, але не набагато. Тому фактично ми маємо, що йде оподаткування при виплаті дивідендів, це 22% щодо естонського податку, і в Україні сплачуються податки безпосередньо ПДФО та збор. Це досить велика ставка, дуже велика ставка, тим більше, що бувають ситуації, коли ось ці українські податки можуть бути 18 плюс 5% по деяким нюансам. Таким чином, це дуже таке, це нюанси необхідно враховувати при виплаті. Але, як я вже казала, що зараз іде реформа естонської системи оподаткування. Раніше ці податки були не 2%, а 20%, і була пільгова ставка 14%. І ось саме з цього року це відмінили, і зараз це система ставка оподаткування 22%. Це те, що важливо для українських саме акціонерів КІК, контролерів КІК. До речі, хочу казати, що з'явились буквально ось цього року додаткові ризики, що пов'язані з наявністю сабстанса, з наявністю ризиків визнання податковою постійного представництва і з врахуванням того, як працюють саме естонські компанії, це досить ризиково, тому що можуть бути дуже великі ризики саме у естонських компаній, не тільки у естонських, ці ризики також необхідно враховувати. Це я казала, що стосується безпосередньо оподаткування фізичних осіб, які є акціонерами з точки зору українського законодавства, але що відбувається з точки зору звичайного естонського мешканця, громадянина Естонії, який постійно проживає в Естонії, працює та інше. А в нього зараз теж ставка оподаткування 22%, було 20%. Він є податковим резидентом Естонії і тому в нього оподатковується весь загальносвітовий дохід. І в нього є додаткові податки, які сплачують. Ну, в першу чергу, якщо ми розглядаємо саме подоходний податок, податок на доходи фізичних осіб, це ставка 22%, але існує дуже велика заробітних плат в Естонії. Цей Неоподаткований мінімум. Так, з 26-го року він буде десь 700 євро, якщо пенсіонер там ще більше. І що ми в результаті маємо? Зараз ця сума менш ніж 700 євро, але не набагато. Що ми в результаті маємо? Ми маємо, що ефективна ставка податку буде значно менше. Тобто, якщо в нас людина отримує 700 євро або менше, то ефективна ставка податку, якщо, наприклад, людина отримує 1000 євро, то оподатковується лише 300 євро, і ефективна ставка податку буде 6,6%. Якщо людина отримує 1500 євро, оподатковується 800, ефективна ставка буде 11,7. І, наприклад, якщо зарплата дуже велика, 5 тисяч, тоді вже ефективна ставка податку буде 18,9. Тобто ми бачимо, що фактично ми маємо з ступенчатою такою, саме за рахунок цієї пільги неоподаткованому в мінімум, фактично ступенчата шкала ПДФО. Крім того, відбувається оподаткування, ну, соціальне, назвемо так, є пенсійний податок, який є це накопичувальне страхування, який сплачує сам робітник, працівник, яке дорівнює 2% і сплачує їх всі, хто народилися починаючи з 83-го року. Для тих, хто більш похилого року, там це добровільно, може сплачувати, може не сплачувати. А також є соціальний податок, який, правда, сплачує роботодавець, він 33%. Із цих 33% йде на медицину 13, на пенсійну 20. І з цих 20%, які сплачуються безпосередньо роботодавцем, 4 також йдуть на рахунок ось цього робітника. Також є податок на безробіття, який сплачує роботодавець за ставкою 0,8, робітник за ставкою 1,6. Таким чином, додатково до подоходного податку людина сплачує пенсійне 2% та безробіття 1,6%. Це основні моменти, на які треба звернути увагу щодо подоходного податку. Безумовно, як у більшості країн, в Естонії також є вирахування з податків, такі відрахування, там зменшується податкова база, коли є виховання неповнолітніх дітей, якщо є витрати на освіту, відсотки за житловими кредитами та інше. Ось такі нюанси щодо оподаткування фізичних осіб. І ще раз хочу звернути увагу контролерів українських КІК, бути дуже обережні. Не зовсім, особливо зараз, цікава юрисдикція з точки зору оподаткування фізичних осіб. Будьте обережні, є нюанси.